Вітаю всіх, хто любить малювати, і буде дуже коротеньке сьогодні відео, як заточувати олівець. Чому його необхідно заточувати не так, як я ось вам зараз показую. Це олівець, який заточується звичайною точилкою. Він для малювання, для штриховки він не годиться. Навіть для малювання лінійного малюнку він не годиться. Повинен, ну і так само, як і цей, ось бачите. Точилка, вона націлена лише заточити вам олівець для того, щоб ви ним могли писати. Для того, щоб ним малювати та штрихувати, вам потрібен ножик канцелярський, да? І яким чином вам заточувати олівець. Дивіться, ви ось кладете ось олівець на пальчик, а цим ось пальчиком надавлюєте на великий палець тієї руки, яка тримає ножик. І дивіться, допомагаєте так і якби так зістружуєте, знімаєте зайве дерево. Знімати дерево зайве десь потрібно, ну, грифель у вас повинен оголитись, ну, десь мінімум це 10 мм, а краще це 15. Десь. Ну, дехто навіть може заточувати там і 3, о, бачите, обламався, і 30 мм, це вже, ну, знаєте, такі віртуози, що я бачив, що навіть заточують і по 5 см заточують грифель. І потім, коли ви оголили, бачите, ви оголили ви грифель, як вам зробити, щоб він був у вас максимально гострий кінчик? Ви на пальчик ложите ось так і отакими скрябуючими рухами, не отак, отак, а якби ложите лезо, бачите? І отак ви шкрябаєте, акцентуючи на кончику олівця. Потім це можна робити навіть без пальця, коли ви вже, ну, тобто палець вже можна обрати, коли ви вже будете мати, якби так, досвід і будете вже відчувати, да, і натиск, і силу. Сили тут взагалі не потрібно вам при заточуванні олівця. Бачите, я роблю з нього голочку. Бачите, ось у мене голочка така вийшла. От десь отакий у вас повинен бути олівець для роботи графічно в графіці. Ось так. Можна іще знімати було більше нам дерева. Тобто ви так ніколи звичайною точилкою, навіть є точилки такі більш глибокі, але все одно це не те. Вам необхідно вчитися заточувати за допомогою ось такого ножика. Є ще метод, ви можете взяти Наждачку і потім ще об наждачку ще чухати, доводити до, скажімо так, до гострого. Да? Але я наждачкою не користуюся. Ось, лише за рахунок такого канцелярського ножика. Ось, будете знати, хто не знав. Да? Навчитися цьому не складно. Ну, може, ви там декілька разів поламаєте олівець десь, але потім ви наловчитеся і будете вже відчувати, вже, як це робити. До нових зустрічей, до побачення!